Подряпини на сидіннях, цигарки на лаві для запасних, а на полі черговий матч у відборі до чемпіонату світу. На канонічний Олімпійський приїхала збірна Албанії і тримала нульову нічию до вісімдесят шостої хвилини, допоки м'яч не опинився в ногах Сергія РЕБРОВА. А далі витвір футбольного мистецтва. Одним рухом форвард залишає позаду себе двох гравців і прошиває воротаря. За п'ять місяців до того матчу нинішній керманич збірної вже забивав албанцям, і той гол теж став єдиним у матчі. Так, ще задовго до заснування Ліги націй на світовий форум можна було вийти виключно через кваліфікаційний відбір. Зараз же Сергій Станіславович Ребров вже тренер збірної, і вийти на чемпіонат світу можна і через інший турнір. Дует Шевченка та РЕБРОВА в свій час викликав страх у кожного центрбека Європи. І щось схоже могло б відбутися зараз із Довбиком у складі, який міг би протистояти досвідченому Берату Джимсіті з Аталанти. Однак склалося не так, як гадалося. Албанці напередодні матчу втратили двох основних центральних захисників – Аєті і все той же Джимсіті. Здавалося, ось він, подарунок для нашого претендента на золотий м'яч, та зрештою і той вилітає на період збірних через м'язові проблеми. Щоправда, рівноцінна втрата для обох команд у боротьбі на половині поля Албанії.
Ну, на жаль, ви знаєте, є пошкодження. Денис Попов не приїхав до табору збірної. На жаль, Артем Довбик поїхав лікуватися у Рому. Пошкодження достатньо велике, і він на сто відсотків не буде готовий до, навіть до другої гри. Тому зараз є мікропошкодження, ще є в нас двадцять чотири години, тому завтра вирішимо, але так, пошкодження є.
Побачимо, яка збірна адаптується до таких умов краще. Конкретно у нас є два очевидні альтернативні варіанти – Яремчук чи все ж таки Ванат. Різнопланові форварди, які так само по-різному починають сезон. Яремчук адаптовується до нового клубу і поки що виходить тільки з лави для запасних, хоча і встиг вже відзначитися голом. Ванат тим часом є ключовим гравцем своєї команди. За вісім матчів вже тричі забив і двічі допоміг зробити це партнерам. Тож форвард киян у кращій формі, але за статусом до Яремчука ще не дотягує.
Перші місяці в новій команді завжди даються складно, тому що все нове, але мене гарно прийняли, я відчуваю себе гарно. І, можна сказати, моє тіло дає мені зрозуміти, що я знаходжусь в непоганих кондиціях. Завтра, я надіюсь, як і вся команда, викластись на сто відсотків для того, щоб принести радість нашим українцям, щоб принести посмішку і три очки в, в нашу турнірну таблицю. Загалом зараз фокус на збірній Україні, тому що я представляю країну зараз і про клуб я буду говорити, коли я повернусь в розташування Олімпіакосу.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Тож хто все ж таки зіграє з перших хвилин? Головний тренер Албанії СІЛВІНЬЙО добре вивчив нашу команду, відповідав на прес-конференції впевнено і не боявся відкрито говорити про сильні сторони синьо-жовтих.
Важко передбачити сценарій матчу. Ми працюємо над цим. Завтра буде технічний матч, відкритий і зі швидкими переходами з обох сторін, що у нас виходить дуже добре. Вони мають швидких і технічно сильних гравців. Також вони вміють використовувати контратаки. Думаю, що завтра буде красивий матч.
Албанці – команда, якій майже завжди доводиться грати від суперника, особливо на цьому євро. Там вони зіграли у групі з Іспанією, Хорватією та Італією, але кожній команді давали серйозний бій. І з італійцями, і з хорватами навіть вигравали по ходу матчу, але зберегти результат не вдалося. Однак це вказує на те, що тактично команда СІЛВІНЬЙО є дуже сильною.
Півтора року ми граємо з чотири три три і чотири два три один. Ми адаптуємо схеми відповідно до характеристик гравців. Ми також можемо працювати за схемою чотири чотири два. Сефері може виконувати роль хибної дев'ятки, а Узуні може зіграти центрального нападника. У нас є сильні гравці.
Сефері, який у позаминулому сезоні забив тринадцять м'ячів за Ворсклу, теж у збірній. Скоріше він розпочне із лави для запасних, але якщо головний тренер згадує про нього на прес-конференції, то можна очікувати на його появу на полі. Ще одне питання на часі. Чи очікувати на появу на полі Владислава Кабаєва? Єдиному новачку у збірній, на перший погляд, не вистачає місця у складі, хоча його прогрес на початку сезону не відзначав хіба що ледачий. Як гадаєте, чи дебютує Кабаєв за збірну вже сьогодні?
Якщо ви бачили Євро, у нас наймолодша команда була на Євро, тому для нас дуже важливо зберегти баланс, який є між віковими гравцями та молодіжжю. Тому я вірю в цих гравців, вірю в цю команду і повірте мені, на наступній, на слідучі ігри будуть зміни і ми будемо, будемо дивитися інших кандидатів. Зараз, зараз такий склад, але ми, ми дивимося дуже багато кандидатів.
Тож головне запитання – чи реабілітується наша збірна після провалу на Євро? Діліться думками під відео, а я нагадую, що партнером нашого проєкту є компанія Favbet. Гра розкриває тебе. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, якщо відео подобається, і натискайте на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.